Ласкаво просимо на Quick Cuts від Holmatro. Я Стів Вайт із Advanced Rescue Solutions. У цьому сегменті ми покажемо різні варіанти доступу до пасажирських автомобілів. Цю техніку зазвичай називають зминанням вниз. Вона дозволяє відтягнути двері від постраждалого та створити точку захоплення. Зверніть увагу на розташування верхніх і нижніх кінцівок інструмента. Верхній кінець захоплює не тільки раму дверей, а також ребро даху. Нижні кінці захоплюють внутрішню та зовнішню частини дверей. Це відтягує двері та створює точку для їх демонтажу. Дуже важливо, щоб рятувальник повністю контролював інструмент, щоб він не потрапив у салон. Як видно, завдяки цій техніці, захоплюючи ребро даху, внутрішню і зовнішню частини дверей, ми змогли відтягнути двері та створити точку захоплення. Важливо пам'ятати, що під час відкриття розтискачів зменшується контакт поверхні верхніх і нижніх кінців інструмента. Тому рятувальник має зберігати контроль, щоб розтискачі не потрапили в салон. Я Стів Вайт. Дякую, що дивитеся Quick Cuts від Holmatro.